Всім привіт, ви на каналі Stardew Earth. І сьогодні я буду гуляти в Майнкрафт третій день. Як ви вже пам'ятаєте, минулого дня я за... мене вбили, я загубила всі свої речі. І цього випуску я або дня буду шукати всі свої речі, тому що їх знайти потрібно. Необхідно. Якщо я їх не знайду, це буде дуже погано. Тому що при... потрібно починати все буде спочатку. А я цього дуже не хочу. Ну, я думаю, ніхто не хотів починати спочатку, коли був такий хороший початок. Йду я сюди не тому, що я хочу знайти тут все, а тому що мені потрібно не для цього сюди йти. Тому що тут його не може бути. Курятинки мені зараз точно не хочеться. Ой, мені треба якусь їжу знайти. Бо помирати вже вдруге я не хочу. Тут, я думаю, я була. Ягідки мені потрібні, і зараз я їх дуже-дуже шукаю. Єлі йду, звісно. Йду незрозуміло куди, щоб знайти якісь ягідки. О, хоча.
Ага. Мені ще потрібен червоний гриб. Червоного гриба тут, скоріш за все, немає. Тим часом гриб. Хоча я можу помилятися. <gasps> Лисичко. Я, я дуже голодна, тому не буду до неї йти. Тікаю одразу ж. Милота така. Тут ще тварин немає інших. Мене більше немає що їсти. Моє спасіння, вівці. Зараз ми зробимо дерев'яне кайло. Для того, щоб добути каміння. Але я прорахувалась, мені ще потрібне вугілля, якого в мене немає.
Колись знайду, надіюсь. Не знайду, прощавай. Все залізне. Залізо. Залізо, тарарара і вугілля. Знайшла те, що шукала. Так, тепер роблю кам'яне кайло.
Уже день підходить кін- кінцю, а значить і наш випуск. День точніше. Ну, точно, але буду я грати сто днів. І що я встигну за ці сто днів зробити? Поки що дні йдуть в- впусту. І наш день підійшов до кінця. Чекайте наступного дня. Бувайте!